Всім добрий вечір. У нас вечір пів дев'ятої години. Я йду в магазин. Треба мені зайти в магазин. До речі, тут такий, бачите, зал для конференцій. Ось. Чого йду так пізно, тому що цілий день збиралася, то погода не така, то настрою не було. А потім побачила, що дають на вечерю рис, і вирішила зробити салат із крабових паличок, риса. І яйця давали нам варені. Нікого нема, до речі. Давали яйця, і виходить, що можна зробити салат. Я ось тут рис собі відклала. Ось, бачите? Крабові палички у мене є, я вчора купила. Але нема кукурузки. Е, огірочок, здається, є, але якщо нема, то я куплю. Ось тут є майонез є, ось крабові палички. Зараз покажу. Треба бігом бігти. Ось. Крабові палички коштують один євро і сімдесят центів. Так, що у нас тут зараз? Ой, ось, бачите, яйця давали вчора, ну, вчора давали в день. Так, що вийду сюди, напевне. Тут не закрито. Так. Закриваємо і йдемо. Так, прохолодно сьогодні. Не дуже приємно, але це ІРЛАНДІЯ. Що тут скажеш? Парковка забита. Сьогодні понеділок, все одно людей багато. Ось так збоку виглядає наш готель. Так, я думаю, напевне, що я тут зараз перейду дорогу, якщо вийде. І піду, бо мені на ту сторону треба. На той бік. Так, щоб мене ж тут не розкатали зараз. Ні, все добре. Залишилось, здається, півгодини, але я не впевнена. Треба було, в принципі, подивитися, до якої години працює сьогодні LiDL. Йду в LiDL. У нас тут ще є Dunnes Store, але він закритий, він закривається раніше. Здається, до сьомої чи до восьмої. Але діло в тому, що в, в, ну, кожного дня вони працюють по різному графіку. Вчора була неділя, вони працювали максимум до дев'ятої. Я про LiDL маю на увазі. А сьогодні понеділок, можливо, вони й до десятої працюють. То я щось мені, знаєте, як ото перемкнуло. І я подумала, що вони до дев'ятої, тому дуже швидко, типу, зібралася. А зараз вийшла і подумала, чому я не глянула на розклад.
Е, можливо ж вони до десятої. Ну, то таке. Дивіться, тут така хатина є, бачите? Е, тут піцу роблять на вин-, на винос. Прикольно виглядає так, дивіться. Солом'яний дах. Прикольно. А ми замовляли тут пару раз піцу. Ну, це прямо напроти нашого готелю. Ось наш готель. Ось заправка там Макдональдс. І ця піца. Ну, часто замовляти не будеш, тому що не дешева. Вона коштує середня ціна п'ятнадцять євро. Там, дивлячись, які ти добавки до-, туди додаєш. Ну, так ми два рази, напевне, за весь час замовляли. Та й, якщо чесно, я не дуже люблю піцу, в принципі. І вона не дуже смачна. Нікому не в образу, але не дуже смачна. Мене цікавить зовсім інше. Мене цікавлять оці черешні. В Ірландії, тут, де ми живемо, дуже багато черешень, самих дерев. Я вже чекаю, чекаю, коли ж вони будуть. Мама моя вже мені розповіла, що вдома черешні давним-давно вже дозріли, вона їх вже з'їла. Дивіться, а тут зелені. Капець. І я це хожу і дивлюся. Я на них ще дивилася, коли вони тільки цвісти починали. І що я зроблю? Не можуть ніяк достигнути. Того, що виходить так, що тут не, не так багато сонця. Е, погода, воно то й не холодно. Воно, я вже й казала в своїх попередніх відео, може хто новий, то не чув. Тут така погода, наче в Україні квітень-травень місяць. Тут вона така цілий рік. Ідуть дощі часто, прохолодно. Ну так буває вдень навіть, зараз літо, і вдень навіть буває плюс п'ятнадцять, максимум до двадцяти. Були пару днів, пару тижнів назад, що було навіть спекотно. Сонце було, і було спекотно навіть так, що хотілося роздягнути і вдягнути шорти. Ось. Але в основному отак, як зараз, такий прохолодний вітерець, такий конкретно прохолодний. Або ще можна порівняти із кінцем вересня, початку жовтня. Але діло в тому, що ІРЛАНДІЯ жов-, е, зелена країна дуже. Тут морозів дуже часто й не буває взимку. Е, то, е, не можна порівняти погоду із нашою осінню. Можна порівняти із весною. Тому мені наче це тут круглий рік, травень місяць. Тому що тут навіть взимку буває до плюс п'ятнадцяти. Зато подивіться, як зелено, як красиво. Взагалі супер.
Я не знаю, напевне, вже в наступному відео покажу, який я салат зробила. Дуже не хочеться монтувати. Я взагалі прихильник того, щоб показувати просто все реально, як є. Без монтажу, без там якихось вирізок і без дуже великої втрати часу на це все. Ось, дивіться, отут ще одна черешня є, на яку я заглядаю майже кожного дня. Дивіться, яка, ну ще вона ніяк-ніяк. Це вона ще зелена. Я вже на неї дивлюсь, ну мені здається, що <laughs> як тільки вона почне достигати, знайдуться такі розумні, як я, і я не встигну це все зробити. Ось, тому, не знаю, побачу. Так, тут світлофор. Зараз побачимо, ці до машини проїдуть, і я, напевне, перебіжу. Що цікавого, до речі, про ірландських водіїв, про ірландські дороги. Ну, те, що є скрізь ем, е, переходи, і це все зрозуміло. Подивіться, як чистенько, гарно. Це, я думаю, про це якби і розповідати не потрібно. Ось. Тим більше в мене канал не інформативний, а такий, знаєте, як для себе. Ось. Але що цікаво, що коли ти стоїш на переході, і для тебе червоне світло для пішохода, а для водія зелене. Якщо вони бачать, що ти навіть стоїш, вони тебе пропустять. От що це для мене взагалі дуже дивно. Ну, тобто, якщо зебра, то звичайно, що пропустять. Без, без світлофору я маю на увазі. Але тут навіть на світлофорі пропускають. Тобто горить світло для водія, а вони зупиняються, якщо бачать, що чекає людина, щоб перейти, вони все одно тебе пропустять. От наскільки відношення. І вони ще й тобі ем, посміхнуться і ще й рукою помахають. <laughs> Це якось так спочатку було дивно. Зараз то вже звикаєш до цього всього і намагаєшся якось, ну, ну незручно якось так, коли люди пропускають, намагаєшся якось зробити так, щоб вони проїхали, і тоді вже нажимаєш на е, виклик переходу вже, ну, типу, щоб їх не, навіть не знаю, їм не заважати їхати. От таке відношення. Я знаю, що у нас в Україні пішохід – це зліший ворог <laughs> водія. Не знаю, і матюки, і все інше. Ніколи в житті тебе не пропустять. На зебрі так то взагалі небезпечно. Я коли в нас вдома переходжу на зебрі, то я три рази хрещуся, знаєте, щоб не цей, не збила машина. А коли на світлофорі, то дивлюся по п'ятдесят разів то в одну, то в іншу сторону. А тут ні, тут навіть якщо для тебе червоне світло, для них зелене, вони все одно тебе пропустять. Ось така різниця.
Також для мене це було цікаво. І дивно, я б сказала. Так, ось тут наш, бачите, LiDL. Там пару кафешок є, паб. Ми нікуди так особливо не ходимо. Готуємо, намагаємось самі. Або їмо те, що нам дають, але іноді хочеться щось видумати. Ну, щось таке різноманітність, тому що в Ірландії не паряться особливо на рахунок їжі. Вони собі просту їжу звикли їсти і все. А українці ми звикли до того, щоб було щось смачненьке. Тому вони хочуть, нас годують так, як вони знають, а ми хочемо щось придумати трохи. Так, заходимо сюди. Тут, напевно, не можна знімати, ну я не знаю, ну я попробую трішки. Так. Мені потрібно... Так, зелень у мене є. Що в нас тут? Цибулька ось є. Тільки по чому вона? Не розумію, поки немає цінника на неї. Ну ось. А, брокколі є. До речі, в них цінники, товар знизу, а цінник зверху. Брокколі євро п'ятдесят дев'ять коштує. Так. А мені треба... А, мені треба кукурузка. Я й забула, по що я прийшла. Так, і, напевне, візьму одного кюмбер. Я його кукумбер називаю, огірок. Один візьму. Зараз якийсь виберу тут. Гарненький такий. Тут якісь і великі є, і маленькі. Треба якогось дебелого вибрати. Воно цього виберу зараз. Ще, до речі, маленькі отакі є. Снек. А скільки коштує він? А я навіть не знаю. Ціни не бачу я. Ну, по-любому дорожче. Це сімдесят п'ять центів один огірок. Так, що тут ще є? Ем, не знаю, ніколи не можу пройти мимо якихось овочів чи фруктів. От мені треба обов'язково. Купила, до речі, отут петрушку таку купила, вона прямо в горщику такому. І поклала в номері в себе. Тепер уже місяць у мене зелена зелень. Підливаю її. Чудово. Ось така цибулька є. Ну, це мені не треба. Так, мені треба Кукурузка цукрова. Зараз є тут подорожче, є подешевше. Ну, я не беру ніколи сильно дороге і не беру прям сильно дешеве. Подивимося зараз, що. Якщо буває, що дешеве, дуже недобре, а буває таке, що таке точно, як і дороге, тому можна взяти і подешевше. Так. Всяке і для дітей, всяка всячина. Так, що, тут у нас є крабові палички. Воно, бачите? Не знаю, може ще одні купити, може тих мало буде. Певне, ще одні візьму, вони недорогі. Ем, одне євро і тридцять дев'ять центів. І що я ще хотіла? Яйця є, майонез є. Так, я не пам'ятаю. Тут дивіться, курочка. Я не пам'ятаю, де тут, ем, типу сметана. Типу буду зараз йогурт, напевне, брати. Таку свинину ми брали, вон, непогана. В стіках і не дуже дорога. Виходить, що е, Irish pork, це свинина, філе. п'ятсот вісім, ну, шістсот грамів коштує чотири євро двадцять дев'ять центів. Так. Так, а я чого сюди взагалі йду? Мені треба взагалі кукурузка. Так, кукурузка, кукурузка. На якому ряду у нас кукурузка? Зараз пошукаємо. По-моєму, десь тут вона. Ось є. Така. Так, взяла і зараз візьму греческий йогурт. Так, а що це таке? Щось цікаве. Сито. А, це для фруктів чи овочів помити можна зразу висушувати. Тут буває щось цікаве продають, до речі. Таке я іноді хожу, ну просто що воно мені не треба, бо я в готелі живу, у мене нема кухні. Але все одно звичка залишилась. О, ножики, до речі, є цікаві. Вон, ціна. Навіть з такою штукою. Прикольно. По п'ять євро. Ну, тільки якої якості вони, не зрозуміло. Ну, але ножик. Ножниці є. Ого, якісь прикольні. Таких я ще не бачила. Подивіться, які ножниці. Прикольно.
Звичайні є. Ножниці в мене є, мені не треба. Ну, такий ножик ось ще є. Двох видів. А ще тут, до речі, продавали прикольні ножики, такі скляні, дуже класні. Ну, їх щось нема зараз. Носочки є дитячі. Всяка хрінь, так сказати. Так, ще я тут беру маслини, ну щось їх теж нема. Оці, до речі, томати дуже смачні, сушені, сольоні, класні такі вообще. Вони без олії, але дуже вкусні. І вони коштують е, сан, ось, євро сорок дев'ять. Так, немає тут тих маслин, що я собі купую. Я не знаю, чи мене видно нормально, бо я тихо розмовляю. Так, що тут таке в нас ще інтересне є? Так, ну, ладно, мені треба натуральний йогурт. Крем. Крем. Оце типу такий Irish крем. Коштує он вісімдесят дев'ять е, центів. Так. Cooking and так. І ще такий є, і ще є зелений. Такий ще є. Ну, не знаю, який краще взяти. Напевне, отой візьму. Хай буде. Або ще можна глянути. Так. Так, ще є отакий ось. Ось такий йогурт. Натуральний. Ну, він кислий буде. Не знаю. Отакий я брала. Ну, це дуже великий. Це я коли окрошку робила, тоді можна було. Ну, це великий, маленького нема. Є отакий. Зараз ось є. п'ятсот грам, ну все одно його багато трохи. десять відсотків жиру. Певно, візьму оцей маленький. А може і ні. Я навіть не знаю. Може взяти цей. Коротше, треба зараз подумати. Так, це що? Це з медом смачний, до речі. А цей з кокосом. Так, зараз я визначусь. Ще є ось такий.
Ну, вони всі схожі на нашу сметану. Так. Який його вибрати? Не знаю, зараз на паузу, тоді продовжимо. Вибрала такий ось. Так, таке щось цікаве є. Ні разу не брала. Треба якось буде попробувати. Таке щось цікавеньке. Якісь такі штуки з слойоного тіста. Коштує чотири двадцять дев'ять. Так. Креветки є. Ай, так, ладно. І попкорн взяла. Так, ну що. Ось такий чек у нас вийшов. сім дев'яносто сім. Попкорн вийшов майже два євро. Тут велика пачка, всередині дев'ять пачечок. Бачите? Таких невеличких. Ось захотілося щось. Що там ще в нас? Ну, ось, можете подивитися. Так що, такі в мене сьогодні покупочки. І стояла на касі і ще придбала собі водичку е, вітамінну за одне євро. Зараз покажу вам. Я знаю, у Польщі такі є. Я була у Польщі, бачила. Почекайте хвилинку, я можу достати. Ой, вибачте. Зава... Ой, трішки вас перевернула. Так, отак ось. Так, а ну фокусуйся, ну. О, отака. Зараз треба десь впасти та випити. Бо так хочу пити, капець просто. Ну, така в мене походка сьогодні в магазин. Наче нічого й такого не купила. Що я купила? За двадцять дев'ять центів кукурузка, крабові палички за євро сорок, потім попкорн, водичка, один огірок і все. І вийшло майже вісім євро. Ну, вісім євро без трьох центів. Ось.
Так що такі от ціни в Ірландії. Ну, я б не сказала, ой, я б не сказала, що це сильно й багато. Якщо тут зарплати в людей мінімум, е, по-моєму, півтори тисячі євро чи дві, щось треба точно уточнити, то, в принципі, прожити можна, але якщо в тебе є житло. Тому що оренда житла тут дуже дорога, і покупка також дуже дорогі будинки і квартири. Мінімальна, напевне, квартира від сто п'ятдесят тисяч євро. Ось, так, треба якось зараз. Так, відкрила я водичку. Ой, ну, що вам сказати, юпі-юпі. Капець. Вітамін Water Drink. Якісь екзотичні фрукти, типу як. Але на смак як юпі. Ну, тепер буду знати, що таке купувати не цікаво. Воно якесь воно наче і не, не концентроване, таке нікудишнє. Зато подивіться, які квіти красиві. Вон, подивіться. Бачите? А ці які гарні, подивіться. Газони пострижені. Дивіться, як гарно. Ну, квіти я люблю. Так що тут на каналі буде багато про е, природу. Так, що, можна переходити? Ніхто сюди не їде, то я їду далі. Бачите, разом з вами і в магазин сходила. Пару раз на паузу поставила, і то на короткий проміжок часу. Ось, ну, отак. Так живемо. Зараз перейду тут, напевно. Так виглядає наш таун. Все, перейшли. Ой. Йдемо далі. Зараз салат зроблю. Чимось смачненьким себе порадую. Крабовий я люблю. В основному вдома ми робимо крабовий із овощами. Але пару раз робила із рисом. Мені також, до речі, подобалося з рисом. Непоганий він виходить. Ось так що зараз зроблю. І, напевне, яблуко покладу туди, щоб кислинка якась була.
Що там входить? Крабові палички, яйце, рис, цибулька зелена в мене є, кукурузка, яблучко покладу, буде смачно. Майонез є, купила аналог сметани, грецький йогурт, і буде клас. Зараз смачненько поїм. А на вечерю давали сьогодні курочку смажену, по два кусочка дають курочки і рис. А, і ще зеленушку ріж, ріжуть два види салата, просто заправляють олійкою. Ось. І буває сухариками чи там сиром посипають. Ранком дають каву, чай в термосах, можна наливати собі, молоко. Раз в тиждень дають варені яйця, тому, <laughs> до речі, наші українці, коли дають варені яйця нам, то по два штуки на людину. То в цей день люди <laughs> роблять якраз салат. Беруть яйця, часто, до речі, нам дають ще овочі на пару, картоплю і морквичку. Іноді горошок ще дають на пару, кукурузку на пару. Ось, і оце все можна зміксувати і робити собі салат. Можна ковбаски докупити там чи крабових паличок. Оце я також, коли дають варені яйця, то зразу хочеться зробити якийсь салат, не просто їх з'їсти. Хоча на тому тижні давали, я нічого не готувала такого, просто з'їла з майонезом яйця. А буває таке, що я з бурячком роблю, червоний, до речі, буряк варений тут продається. Готовий вже, запакований по пів кілограма, по кілограму. Я роблю з часничком і майонезом. Ну, роблю страви максимально схожі на ті, які я їла вдома. Тому що інша культура, інша їжа зовсім. І це, ну, якби, дається в знаки і на настрої, і на всьому. Хочеться чогось все одно домашнього, постійно хочеться. Дуже мені сала не вистачає. Не просто сало, типу як біле сало, а такого тоненького з проростю із засмаженою шкіркою. Такого, знаєте, свіжини, типу як. От не вистачає мені цього тут. А так, в принципі, все нормально. Ось, якби була своя кухня ще, щоб можна було готувати, то взагалі. М'ясо тут добре. Не знаю, як там е, вийшло в мене зняти, бо там же ж камери стоять. Не можна ж, в принципі, в магазинах знімати. То я старалась там щось вам показати. Ну, коротше, свинина є скільки хочеш, говядина є, баранина є, курочка є. До речі, курка тут е, коштує навіть дорожче, ніж свинина. І індюшатина також. Так що тут сильно не розженешся. У нас дешевше, а Тут дорожче. А ну, або можна знайти по такій самій ціні, як, в принципі, і інше м'ясо. Е, і, в принципі, так само і риба, напевне, коштує. Ну, риба може трохи дорожче. Ось. Так що все, вертаюся в готель. Відео майже на півгодини вийшло. Вже, напевне, салат буде в наступному відео, якщо буде настрій знімати. Ось, так що всім пока-пока. Дякую за перегляд. Напевне, зараз зразу і заберу все в кімнату та буду там готувати. Так, зараз. Так, ну що, все склала. Беру рис і йду в кімнату. Все, готувати. Ще, до речі, взяти треба пару сахарочків. Ось, візьму. Тут можна брати скільки хочеш. Тобто, скільки треба, стільки й береш. Кожен день приносять. Так, ну що, все.